Так, коробка автомобіля. Так, зараз покажемо, що ми тут маємо зробити. От маємо ззаді кріплення. Так, є одна частина виламана. Маємо є друга і третя. Якраз тут кронштейн. Шкріпиться подушка, напевно. Ось це треба все. Ось кусочок лишився від цього, цієї плити. Ну що, потрібно це все відновити. Так, зараз почнемо ось з цієї сторони. Поміряємо, які різьби. Це все треба буде позаплавляти і по-новому поробити різьби. Так. Підготовили одну, одне кріплення під зварювання. От маємо як тріщина там ще є від удару, що воно понаробляло тут. Так, глибину ми поміряли, наскільки потім сверлити отвір під різьбу. Ну все, починаємо варити. Так. Одне кріплення наварене. Так. Потім беремося ось за ці. Цю частину треба буде вирізати, до якої. Так, тут можна зачистити, цю частину відкрутити і зробити тут отвір під різьбу. Так. Одне кріплення ми вже зробили. Нарізали різьбу. Так, беремося за слідуючу маємо. За цю частину. Так, підготовили під друге кріплення.
Будемо зараз наплавлювати. Так, наварена друга виламана різьба. Так, зараз ми її зачистимо, виведемо під рівень і буде різьба. Тоді лишиться ще ось цей третій. Так, другу, другу різьбу ми вже зробили. Маємо раз, два. І ось цю тепер частину. Так, треба відкрутити датчик і підготовити під зварювання ось цю частину. Відломано, і тут маємо є тріщина. Все, беремось за третій. Так, маємо. Підготовили цю частину. Все, зараз зварювання. І покажемо потім, що з того виходить. Так, маємо. Зробили ми вже всі реставрували зірвані, вирвані різьби. Тепер маємо, кладемо сюди вже кріплення. Маємо. Грає там, грає і там грає. Ось так. Все. Коробка готова.